Артилерія в Збройних силах в реаліях сучасної війни відіграє одну з основних ролей. Я вирішив зібрати інформацію про артилерію, яка була до повномасштабного вторгнення Росії, щоб зрозуміти, яка саме перевага. Самохідна артилерія. Так виглядає загальне порівняння. Жовтим кольором техніка на озброєнні України, червоним – Росії та голубим те, що було на зберіганні в Росії до повномасштабного вторгнення. Дальність вказано з урахуванням застосування осколково-фугасних снарядів. Наприклад, застосуванням активно-реактивних снарядів дальність ураження може збільшитись в середньому на десять-тридцять відсотків. Малка та Піон. Далекобійні надзвичайно потужні самохідки двісті три міліметри можуть вести вогонь ядерними боєприпасами. Малка – це модернізація Піона. Скорострільність Малки майже в два рази вища. Гіацинт С, хоч і менш потужніший сто п'ятдесят два міліметри, але також здатний застосовувати ядерні боєприпаси. Вдвічі більша скорострільність, ніж в Малки. Мста С, Дана та Акація. Самохідки сто п'ятдесят два міліметри. Мста С відразу треба зауважити, що в Росії існує ряд модернізацій, і як мінімум триста п'ятдесят одиниць здатні вражати на відстань тридцять кілометрів. Дана М два фактично заміна гаубиці Д двадцять з цифровим наведенням та на автоплатформі. два С один «Гвоздика» сто двадцять два міліметри. Буксирована артилерія. сто п'ятдесят два міліметри Гіацинт Б, Мста Б та Д двадцять. Фактично Гіацинт та Мста Б можна віднести до далекобійних. Д тридцять сто двадцять два міліметри, Нона сто двадцять міліметрів та М Т дванадцять, так звана Рапіра, сто міліметрів. Якщо поєднати кількісні порівняння з масштабами бойових дій на мапі, всі пам'ятають про постійну загрозу з Білорусії, є ще Придністров'я, орієнтовно три тисячі кілометрів кордону країни під постійною загрозою, приблизно тисяча чотириста кілометрів протяжність фронту. Командування Збройних сил України, так чи інакше, розподіляє техніку, щоб тримати лінію і запобігти проривам ворога. На відміну від Орди, яка могла і може концентрувати кількісну перевагу на напрямках. Віримо у Збройні Сили України, разом переможемо! Слава Україні!